Завершилось голосування за громадські проекти, які тепер будуть впроваджувати в місті протягом дві тисячі сімнадцятого року. Нагадаємо, що в жовтні за поданням міського голови Руслана Майструка сесія міської ради вирішила вперше запустити механізм програми «Громадський бюджет», яка в українських містах стартувала лише минулого року, втім, досить швидко набирає популярності. Для реалізації громадських ініціатив у Тетієві виділили вісімсот тисяч бюджетних коштів. Про те, в чому суть програми, розповідає секретар міської ради Ірина Погоріла.
Громадяни самі пишуть проекти. Є у нас аплікаційна форма, вони пишуть проекти, саме дають ті пропозиції, що вони вважають на сьогоднішній день актуально започаткувати в місті Тетієві. От. Далі, що саме цікаве, що міська рада в даній ситуації вона тільки приймає проекти. Але потім ще кожен автор цього проекту, він повинен зібрати п'ятнадцять голосів на підтримку свого проекту, але саме основне, він повинен організувати громаду міста, що вони ще прийшли і проголосували за цей проект.
Протягом місяця у міській раді приймали громадські проекти. Загалом їх надійшло двадцять вісім, три з них не відповідали вимогам програми, отож до голосування допустили двадцять п'ять проектів. З п'ятого по дванадцяте грудня у приміщенні міської ради відбувалося голосування. Тетіївчани проявили свідомість і в ньому взяли участь майже півтисячі людей. Кошторисна вартість проєктів переможців дала можливість визначити для реалізації аж дев'ять громадських проєктів.
Я вже сьогодні можу сказати, що переміг проект, який подала у нас адміністрація школи номер один, це створення спортивного майданчику у них. Найбільше це сто тридцять одна особа прийшла, проголосувала за цей проект. Також дуже активними вийшли парафіяни із церкви Різдва Христового. Вони також зайняли друге місце, о, тому що в них також дуже багато проголосувало, сімдесят дев'ять от, жителів міста проголосували за даний проект. От. Ну і далі дуже цікаво, звичайно, що е, у нас підтримали е, запровадження інноваційних технологій, це бібліотека і садочок Оленка також підтримали, е, громада підтримала і ці проекти. Перемогла у нас і літня паркова сцена. Це такий проект, який, я хочу сказати, навіть особисто я сама голосувала за цей проект, тому що вважаю, що він дуже важливий для розвитку, взагалі культурного розвитку нашого міста.
Пілотний проєкт «Бюджет громадських ініціатив» стартував успішно. Наступний етап – виготовлення проєкту кошторисної документації і безпосередня реалізація ідей. Отож слід сподіватися, що гарна ініціатива приживеться в нашому місті.
На наступний рік розпочнеться все ще з березня місяця. Для людей буде часу три місяці для голосування.
Потім буде даний час для того, щоб кожен проект зуміти е, розказати людям, донести, щоб вони прийшли голосувати за, за свої проекти. І, відповідно, ми думаємо, що ще активність пожвавиться. Ну і сьогодні звертаюся до всіх, що є можливість кожному продумати, що саме потрібно зробити в нас в місті, допомогти нам от вирішити ті проблеми, які дійсно болючі сьогодні для кожного громадянина міста. І ще раз хочу звернутися, що це проекти ті, якими буде користуватися вся громада.